Сьогодні на огляді твердопаливний котел тривалого горіння ZUBR EKO. Модель, яка поєднує економічність, універсальність та компактні розміри. ZUBR EKO – це котел, який підходить для приватних будинків, майстерень, складських приміщень та навіть кухонь. У лінійці представлено 4 варіанти потужності – 12, 16, 20 та 24 кВт, що дозволяє обрати модель під площу від 30 до 250 квадратних метрів. Модель, яка поєднує економічність, універсальність та компактні розміри. Перейдемо до характеристик котла. Матеріал теплообмінника та камери згоряння – високоякісна сталь 5 мм, що гарантує довговічність та захист від прогорання. Коефіцієнт корисної дії складає 89%. Завдяки ефективному трубчастому теплообміннику, що оптимально передає тепло. Час роботи від 8 до 12 годин на одному завантаженні. Все залежить від виду палива. Працює на всіх видах твердого палива. Дрова. Рекомендована довжина полін 41-56 см. Вугілля, дерев'яні брикети, торф-брикети, відходи деревообробки. Пристрій має компактні розміри. Можна встановлювати в приміщеннях з обмеженим простором. Оглянемо саму конструкцію котла. Двохдверна система. Верхня дверця нахилена. Забезпечує доступ до камери завантаження та теплообмінника. Нижня дверця використовується для розпалювання, обслуговування та чищення зольника. Завантажувальний бункер має зручну систему очищення. Вся сажа опускається на колосники та в зольник. Колосникова решітка чавуна витримує високі температури та забезпечує рівномірне горіння. Система подачі повітря керується механічним регулятором тяги. Автоматично відкриває та закриває заслінку, оптимізує процес горіння. Утеплення корпусу. Металевий кожух 3 мм, плюс 30 мм мінеральна вата. Мінімізує тепловтрати та підвищує ефективність. Важливе питання по системі підключення. Діаметр димоходу круглого перерізу становить 159 мм. Патрубки для теплоносія. Подача знаходиться зверху котла 1,5 дюйми. Обратка також знизу, на задній частині також 1,5 дюйми. Передбачений патрубок для зливу води. Він знаходиться ось тут. Можливість підключення ГВП. Є вихід для бойлера непрямого нагріву. ТЕЛ може забезпечувати гарячу воду для будинку. Зручне очищення та обслуговування. Зручна система очищення. Використовується плоска щітка для очищення конвекційних каналів. Сажа осипається на колосники та далі в зольний ящик. Зольний ящик легко виймається. Це все займає декілька хвилин. Отже, по характеристикам котел Зубр Еко підходить для приватних будинків, дач, майстерень та складських приміщень. Також підходить як основне та додаткове джерело палива. Комплектація котла. Зольний ящик, який знаходиться в нижній скриньці. Ось тут.
Циркуляційний насос, клапан для скиду тиску, тобто група безпеки. Відгуки користувачів. Користувачі відзначають зручність у завантаженні палива та тривалість горіння. На нашому каналі ви можете переглянути сотню відгуків на будь-яку модель котлів. ZUBR EKO – це ідеальне рішення для тих, хто шукає надійний, економічний, довговічний твердопаливний котел. Він універсальний, підтримує будь-які види палива, простий у використанні та може працювати з системою ГВП. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, будемо раді вам допомогти.